Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео я розпочинаю з кухні. А в нас уже там майже вечір. Я до обіду була на городі, а це думала, прийду і зараз почну консервацією займатися, але ні, щось <laughs> трошки я втомилася, то так, трошки, не так, як я планувала. Закрию ось капусту з аспірином, я вам розповідала, це я її вже залила перший раз окропом, нехай вона так постоїть. Зараз зільємо цю воду і знову, ну, зараз буду розповідати. І думала ж нарву кабачків, огірочки. Огірочків не так багато, але б я додала кабачки, і мені б вийшло 5 літрових баночок, і я б закрила з кетчупом чилі. Але я ж кажу, щось втомилась, тож просто будуть такі квашені, але ну, щоб днів два вони постоять, я такі полюбляю. Тож я вже все підготувала, тут в мене цей хрін, кріп, часник і ще я додаю щирицю. Раніше я не знала, що це можна робити, а це вже, ну я не знаю, як сюди переїхали, я не пам'ятаю, чи по відео я десь побачила, що додаю щирицю. І я тепер так роблю, бо у нас вдома так не додавали. Огірочки, їх тут небагато, тож просто накидаю зараз. І вони постоять пару днів і можна буде смакувати. Бо я це робила в пакеті такі малосольні, то вони швиденько розійшлися. Але все одно вони не такі, як оце заливати соленою водою. Повертаємось до капусти. Я не хотіла вже робити таку капусту, вона мені подобається, але більше мені сподобалась тушкована, так як багато в мене її не було, то тут немає що тушити цю капусту, але ж вона потріскалася, треба щось з нею робити, бо вчора у нас була і на сніданок, і на обід, і на вечерю капуста. То, думаю, пару баночок ось накришила і зроблю її з аспірином. Можливо, хтось таке не полюбляє, а хтось подивиться і комусь вона знадобиться. Залила перший раз водичкою, головне не трамбуємо. Окропом залила. Вона ось постояла і зараз буду цю воду зливати. Хтось каже, заливає один раз, але я пробувала. Один раз не годиться, один раз буде бабах. Все, злили воду. І зараз цю воду ж або іншу знову ж таки закип'ятимо і зальємо і будемо закривати кришкою. Крім капусти, сюди тільки йде аспірин. Ось, на одну літрову баночку одна таблетка. На півтора буду додавати півтора. І все, просто залити окропом, закатати, і вона для борщів, навіть так цей, смажити там. Я навіть так робила листя цей на голубці. Отак пропарила листочки, в баночку їх склала, додала аспірин і все готово. Бо зараз що? На морозилку не налягаємо. Тож все буде йти в банки. Так.
Ой, повно як. Так що зараз сюди ще одну таблеточку, таблетка. Ой, і півтори. Залью укропом і буду закатувати. Ось на сьогодні моя така консервація. Ну і ще в мене є тут вишні. Це буде не компот, ну як сказати, компот, але трошки з градусом. Ну що ж, друзі, з капусти я справилася, он стоїть, я навіть її не вкривала, але зараз так вкрию якимось рушничком, нехай собі буде. Але не кутаю її. Буває кутаю, буває ні. Вийшло на одну літрову баночку менше, ну як на півлітрову баночку менше. Вона ж запарилася, їй стало менше. Я розсипала і залишилася он з літрової банки півлітрова банка. Так що все, огірки стоять, капуста стоїть, вишні ще ні. Так що нам знадобиться сюди літрова банка вишень або різних ягід. Потім там за рецептом іде літрова банка цукру. Але щось я так подумала, що це ну дуже багато літрова банка. Тож буде півлітрова баночка цукру. Так. Далі йде горілка. Літр. Оп, пішло. І треба літр води. Так, пів. І ще. О, якраз нехай трошки буде пустіше. Так, це приберемо. Не знаю, що з цього вийде, але зробила, нехай стоїть. Вона оце так може стояти і дуже довго, а взагалі там сказано, через тиждень можна вживати. Я її не просто так роблю, мені оце скоро день народження, тож нехай буде. <laughs> Як не я, ну я таке, я ж кажу, я на горілки не дуже. Це я просто надіюсь, що вишня там переб'є все. А ні, то когось пригостити. Чогось дуже багато мені це відео траплялось, то думаю, треба зробити. На сьогодні на кухні все. Зараз трошки відпочинемо і підемо на город. Їсти приготувала, пиріг зробила. Бо у нас зараз тато гостює, то швиденько випічка розходиться до чаю, він чайок полюбляє. Тож можна йти відпочити, вимкнути світло і йти на город. Якраз не буде так сонце шмалити, бо якось в парку. Хоча сьогодні я довго була на городі, то воно так, то захмариться. Я взагалі думала, зараз дощик піде, а ні, не було. Так, і сьогоднішній пиріг на цьому. Не по рецепту, сама на око щось насипала. Було там згущене молоко в банці, трошки кефіру.
Згущене молоко цей, варене, того й колір такий темненький. Вишня і пішло. І буде до чаю смакота. Я вийшла на город, у нас уже вечір, там за 6 годину. Вітерець щось під вечір піднявся і так прохолодно трошки. Ну, нормально, якраз те, що треба. Думала, буду ввечері ще бур'ян рвати, бо є що рвати на картоплі, там треба завтра вже починати. Сьогодні, щоб так спеціально ні, але там треба пару відер нарвати, щоб розкидати свиням. Така буде вечеря у них, травичка. Ну, не тільки, але ж треба. Тож зараз якраз покажу вам, що я сьогодні тут на городі поробляла, і порву трошки травичку. Так, а що я поробляла сьогодні? Рвала ось бур'ян, це часник, я його не чіпала, ну, бур'ян, бо будемо, напевно, завтра копати. Сьогодні думала, а потім згадала, що сьогодні має вийти відео, там, де я запитувала, чи ви вже копаєте, чи ні. Почитаю ваші коментарі, але я думаю, що вже треба, бо, ну так, вже наче розпадається і стрілка вгору дивиться, тож, напевно, завтра будемо копати. Та й мокро, щоб не згнило, бо цибуля, знаєте, не вся. Це та, що я взиму садила, вона така більш-менш нормальна, а та, що весною, є такі, що підгнили трошки. Так, і що? Отут вирвала бур'ян, бур'ян великий, цей малий залишила, щоб воно підсохло, його підсапати. Бо зранку ще не можна було сапати, було волого, бо воно ж під бур'янами все було. Тут бур'ян порвала. Сапати не сапала, саме головне, що великий бур'ян, а сапати все одно буде треба, просто чекаю, щоб воно підсохло. Ось ця цибуля, що я весною садила. Тут декілька є таких, що вже б і виривати треба, бо таке щось. З цієї сторони світить сонце, і полуницю вчора я показувала, скосила, загребла он. І оце, поки греблася і думала, що треба подивитися якийсь гербіцид і, можливо, обробити, бо тут бур'яну вистачає. Ну, коротше, сьогодні ввечері я почитаю. Тут також рвала бур'ян. Тут картопля в мене 40 денка, це не рів'єра, а така простячка. І я ото її трошки копаю, то можна сказати, що вже її немає. Бо та 40 денка, вона сухі кущі я викопала, а це якась інша, ви мені писали, що біла роса. Тож, напевно, вона. Тут ми не обробляли, жук сидить. Огірочки не проривала бур'ян, але, знаєте, думала, що не буду я вже сьогодні ввечері нічого робити, а воно глянула й треба. Треба взяти, в мене є біопрепарати, бо вже ж ці огірки збираємо, то так нічим не обробити. Ось, бачите, щось після дощів пішло. Я оце так обірву, але я зараз оброблю швиденько.
Тут трошки підсапала, важкувато ще сапати, а воно і мокро було зранку важкувато. І знаєте, воно вже таке заплескано від дощу, що також важкувато. Ну нічого, якось підсапала. Баклажани, тут кавуни, дині також. І все, далі я не дійшла. Ось я думала, ще встигну цей помідори. Ні, пішла, бо вже сонечко перепекло. Завтра вже це будемо робити. Помідори також треба, напевно, зараз обробляти, так що зараз пішла. Оприскувач зарядили, можна працювати.
Я думала швиденько, швиденько, а воно поки попоралась, наче і не так багато того господарства, а воно годинку добру забрало. А це якраз дали світло, що це водичка з'явилась і можна попрацювати зараз. Огірки сьогодні зібрала, тож якраз 2 дні можна не збирати. Ну що ж, друзі, я обробила вже все, надіюсь, мене чути, бо траву косять скрізь і там, і там. Мікрофон то я одягнула, але буває таке, що <laughs> він трошки здає. Буду я вже йти відпочивати. Сьогодні п'ятниця. Всім бажаю тихих і мирних вихідних і до нових зустрічей. Пока-пока.